Доброго, світлого весняного ранку, малята! Свято Пасхи недалечко. Люди звичай бережуть, розмальовують яєчка, пишні пасочки печуть. Святкування йде віками. Це такі святкові дні. Гості йти, під рушниками страви нести запашні, доброзичливо, з любов'ю мати щирі почуття, людям зичити здоров'я і щасливого життя. Святість – це чудове слово, тільки треба так зуміть, щоб життя своє святково у труді і добрі прожить.
Вчора була неділя, яку називають вербною, а вербна вона тому, що люди в цей день святять вербні гілочки в церкві та йдуть додому. Там вони цими гілочками поплескують рідних і кажуть: «Не я б'ю, верба б'є, здоров'я дає». Через тиждень Великдень. Це світле і добре християнське свято, яке несе з собою віру, надію і любов. А сьогодні почався останній тиждень перед Великоднем. Він називається чистим, білим, страсним. Протягом нього люди готуються до урочистого свята, прибирають оселі, прикрашають їх рушниками, а за народними повір'ями кожен день має своє символічне призначення. Понеділок білить хату, любить, певно, працювати, і кути побілить стелю, щоб Великдень був веселий. Чисто начисто підлогу тре вівторок довгоногий. Пишна пані середа і пере, й прасує. До Великодня ще пак хату облаштує. Чистий четвер, чистий, вдосвіда піднявся ще до сходу сонця і скупався. П'ятниця пече паски, господиня вміла, щоби пригощати всіх вранці у неділю. У суботи ой роботи, пише писанки субота, ясні крашенки фарбує, розмальовує, малює.
Радість з неба ся являє, Пасха красна день вітає. Радуйтеся щиро нині, Бог дав радість всій родині, Бог дав радість нам з небес. Христос воскрес! Воістину воскрес! Символами цього дня вважають Пасху та розмальовані яйця. Їх називають крашенками. Це яйця, які зафарбовані в один колір. Дряпанки або шкрябанки. Це зафарбовані в один колір яйця, але візерунок на них вишкрябують гострою голкою або шилом. Крапанки. Це коли наносять на різнокольорове яйце цяточки. Писанки. Це розмальовані яйця за допомогою воску і барвників. Розфарбовували їх писанкарі. Великдень заведено святкувати тиждень. У містах та селах влаштовують великодні забави. Протягом цього періоду віряни христосуються, співають гаївки та навідують родичів. Ще грають у різноманітні ігри з крашанками. В кого крашенка міцніша або битки? В кого найдалі покотиться крашанка? В кого довше прокрутиться крашенка? Та інші ігри. А поки у вас немає крашанок, то я пропоную вам зробити пасхальне кроленя і з ним влаштувати змагання.
Для роботи нам потрібна туба від рушничків паперових, ножиці, клей, мордашка зайчика, лапки та вушка. А перед тим, як працювати, зробимо пальчикову гімнастику. Приготуйте кулачок. Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піджимає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ой, втомився і заснув. Ще раз.
Хто сховався в кулачок? Це наш зайчик-хитрячок. Вушка зайчик піднімає і голівкою хитає. Праве вушко він зігнув, ліве вушко він зігнув. Ой, втомився і заснув. Для початку нам треба відрізати частинку нашої туби. Трішечки підрівнюємо ось так. Тепер треба зігнути нашу тубу ось таким чином. Ось так трошки всерединку і ось так. О, з одної сторони і з іншої. Ось так, бачите? Ось так. Тепер сюди наклеюємо мордашку, вушка. Ці детальки ви можете або з чогось вирізати, або намалювати самі.
А тепер будемо тестувати нашого зайчика. Опа! Опа! Бачите, який стрибунець? Ось такий стрибунець. Ось такий стрибунець. А тепер можемо влаштувати змагання.
Починається змагання, хто швидше дострибає до кінця рушника. Один, два, три, початок гри.
Перемогла дружба!